Дорога Ірландії, пам'ятаєте, ваш голос значить багато Голос в Об'єднаних Націй, голос в змі. Його мають почути в усіх ірландських родинах по всьому світу. Це мільйони, мільйони людей, які можуть вплинути на ще багато мільйонів. І Глобальна спільнота. Зможе спрямувати тиск у правильному напрямкові, немає столиці в світі, яка б не знала, що таке день святого Патрика. Ну, і не має бути столиці в світі, яка б не знала, що Ірландія разом з Україною і ще багато інших народів стоять за справжній мир. Піс без приниження мир, and який спирається на спільні цінності, і ці цінності це не бізнес, як завжди, не замирення агресора.